Четверте питання. Розкрийте зміст завдань кримінального права як галузі права. Завдання кримінального права – це ті основні цілі, які держава ставить перед цією галуззю для забезпечення правопорядку та безпеки. Вони чітко сформульовані у статті один Кримінального кодексу України. Зміст завдань можна поділити на дві взаємопов'язані групи: правоохоронну та запобіжну. Перше. Правоохоронне завдання або захист. Це завдання полягає у створенні надійної системи захисту найбільш значущих цінностей від злочинних посягань. Кримінальне право бере під опіку права і свободи людини та громадянина, життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність особи, власність приватна, комунальна та державна, громадський порядок та безпеку, спокій у суспільстві, без, безпека руху, екологічна безпека, довкілля, захист природних ресурсів від винищення чи забруднення, конституційний устрій України, суверенітет, територіальна цілісність та державна влада, мир і безпека людства, боротьба з геноцидом, найманством та агресивними війнами. Друге. Запобіжне завдання превенція. Це завдання спрямоване на те, щоб злочини не вчинялися в майбутньому. Юридична наука виділяє два види запобігання. Загальна превенція – вплив на всіх громадян, сам факт існування суворого закону та загроза покарання мають утримувати нестійких осіб від вчинення злочинів. Спеціальна превенція – вплив на особу, яка вже вчинила злочин, шляхом покарання або виправних заходів держава прагне зробити так, щоб ця людина більше не порушувала закон. Механізм реалізації завдань. Для того, щоб ці завдання не залишилися лише на папері, кримінального, кримінальне право використовує конкретний інстру, інструментарій. Перше. Визначення злочинності діяння. Закон чітко вказує, що саме є злочином. Друге. Встановлення підстав відповідальності. Чітко зазначається, за яких умов особа має відповідати перед законом. Третє. Визначення системи покарання. Встановлюється межа державної каральної реакції від штрафів до довічного позбавлення волі. Резюме. Головна мета завдання кримінального права не просто покарати винного, а забезпечити умови, за яких суспільство може стабільно розвиватися, а може, а кожна людина почуватиметься захищеною.